Іще в шістьсот якомусь році. Ну, це то більше, як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли віцьом балили при народі, коли наук не знали ще ладо. Кажу, давно кажу у ж гороті. Судна Анна стала пред судом. Було цій Анні може, десять рочків. Її привів розлючений сусід, багряне листя, кілька тих листочків. Остання Як доказ, тіло тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко не доклад, стояло в голих кленах у вікні, і той сусід сказав тоді у тиші, Панове сун! Сухи колосків. Отога складе листочок до листочка. Два рази гукне. і побіжай. У мене діти, у мене син і дочки. Вони від танські так ми лежать. Вони були нормальні і здорові. На їх Вночі їм сняться миші кольорові. От тих мишей немає нам життя. Тоді суддя, в судейській чорній манці сказав, життя це справа без гарантії. Чаклунок ми караємо за космо. А ще наци масірку, чи вам ми ще загрізли зукаря? А чи Грисину у підлазі нірку сусід сказав, що ми ці якраз такої шкоди не чинили з роду, що в господарстві наче все гаразд. А йдеться швидше про моральну школу. На печать. Сиділа тихо дівчинка на лаві у сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері. І раптом я кольоровий кім, залив чорнила, вирах на бабері.